Та, що відає, переходить із племені в плем'я, із полюсу в полюс, із крові у кров. Залишає по собі амулети і коси, нове життя в історії воїн і видимого Бога. Клонімося сонцю, говорить. І те, як окличеш до себе із узбіччя шумної автостради, відає. Тільки забула дорогу до сонця. Ходить собі від авто до авто, шукає розради, розмінює природню силу, збирає дріб'язок на квиток до Бога. В один бік. Гілля чіпляється за антени космічних кораблів. Його квіти запилені місячним пилом, зрошені земними росами, ті, що нижче, загартовано перепадом температур. А кінчики пальців, що пахнуть вишневим сиропом, гойдають світ у невагомості, набуваючи тендітних форм і значень. Це дерево росте під моїм балконом. Його не доглядали, не пестили увагою, не вчили, як правильно шелестіти, як високо рости, і яким насправді має бути нормальне підбалконне дерево. Я теж не підказую. Радію кожного разу, коли підіймаю голову у небо нашого двору. Це єдине у місті небо, що сипле космічні пелюстки щодня по пригорщі. Погано сприймаю уроки, приходжу пізно, чекаю на вишневий дощ. Стараюся не думати про те, що всі мої знання, правил, схем, законів, регламентів та інструкцій, теорій, формул, теорем нічого не варті. Я обіймаю вишню.
Подарунку.
Вона знає тільки одне. Цього літа буде гарний врожай. Поле говорить до нас тишею, сповідується. Ми зовсім прозорі. Перед небом, як перед Богом на долоні, оголені.
Як тобі, милий мій, жити було по споминах, про легкість безпечну за коміром, сонечок і мурашок, лоскотно. Жито заплуталося у пальцях, чи, може, це пасмо твого волосся? Пахне і сном, і вірою, і терпінням, чи, може, останнє здалося? І ми вже вільні нарешті. Від того, що велено, те, що так бажано, подолати останній кордон. Я була би сумнівним героєм, а з тобою мені не страшно. Поле шепоче про досконалість, очі мої не тримають цю гіркоту, поле вбирає. Ріки його підземні винесуть, винесуть нашу сумну історію у безмежну тривалість на двох одну. Вітер, ти зірваний вітер навколо мене. Полонені обставин, полонені. Одного дня, однієї години страчені. Одного дня, однієї години благословенні. Вже сьогодні у землю заради продовження. Вже сьогодні у тишу поля, що стало нами, і ми обернемося полем, я випалю серця вогнем імена для неї сліпої на тілі своєму з тобою одні імена. Розплетені коси, вітер, ми є, ми зараз твоя. Чи доведеться повернутися, питаєш, милий мій, це те, чому немає кінця. Є продовження тіл, є продовження душ, поле, яке говорить тише, мовчить небом, і триває вінчання музика ця перед Богом і неминучістю долі наперекір, що роз'єднує нас даремно. Бо одного дня, однієї години страчені, ми одного дня, однієї години благословенні.